Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні, як завжди, огляд останніх новин з Європи і світу, які заслуговують на вашу увагу. Дякую, що дивитесь цей канал. Дякую також за ваш лайк та коментар. Сьогодні Урсула фон дер Ляйн виступила в Європейському парламенті з промовою про стан справ в європейській спільноті. У своїй промові вона закликала створити, по-перше, нову Європу, яка відстоюватиме своє місце у світі перед лицем нового світового порядку, що ґрунтується на силі. Також вона захищала суперечливу, ви знаєте, торгову угоду ЄС та Сполучених Штатів. Попри критику з боку депутатів, вона заявила, що подумайте про наслідки повномасштабної торгової війни з Сполученими Штатами, перш ніж критикувати. Також вона заявила про наступні речі. По-перше, це замороження всієї допомоги зараз Ізраїлю, окрім підтримки громадського суспільства. Також новий пакет санкцій проти Росії, спрямований на боротьбу з тіньовим флотом і країнами, які допомагають постачати заборонені товари. Ну і також про прискорення відмови від російських енергоносіїв, але лише до кінця 2027 року. Франція. Тут спалахнули масові заворушення, масові протести через невдоволення економічною та соціальною політикою влади, масові протести проти політики Макрона, які раніше анонсувалися в соцмережах. Люди вступають в зіткнення з поліцією, блокують дороги, перевертають і підпалюють автомобілі. Вже багато заарештованих. Нагадаю, що у Франції зараз змінюється уряд після пропозиції щодо скорочення соціальних витрат у відставку пішов прем'єр, а Макрон висунув на його місце міністра оборони. Також протестувальники перекривають дороги, підпалюють автівки та вступають у сутички з правоохоронцями. Вже затримано близько 250 людей. Також мітингарі заблокували вокзал Ліон у Парижі. Ну а вже Британія втрачає зараз контроль над міграцією. Потік мігрантів на острів вже перевищує показники Сполучених Штатів. Лише минулої суботи понад 1000 нелегальних мігрантів прибули на човнах із Франції, а з початку 2025 року понад 30 тисяч осіб, це на 37% більше, ніж у 2024 році. Велика Британія зараз взагалі втратила контроль над легальною міграцією. З 2022 року по 2024 роки до країни приїхало більше людей, ніж до Сполучених Штатів, при тому, що населення Сполучених Штатів 5 разів більше. Основний потік з Індії, Нігерії та Китаю. Причину цієї проблеми ЗМІ бачать у міграційній реформі Боріса Джонсона. Приїхало значно більше низькокваліфікованих працівників з сім'ями, а число спеціалістів зараз зменшилось. З 1 жовтня в Польщі, нагадаю, змінюються правила для українських водіїв. Українцям, які перебувають в країні понад 180 днів, більше не дозволятимуть користуватися українськими посвідченнями водія. Відтепер потрібно обов'язково обміняти документи на польський, інакше доведеться сплатити штраф у розмірі 200 злотих. Ну також щодо вторгнення російських дронів у повітряний простір Польщі Урсула фон дер Ляйн назвала це порушенням міжнародного права та заявила, що Європа повністю солідарна з Польщею. Також незабаром буде представлено загальноєвропейську стратегію з викорінення бідності до 2050 року. Слухачі Урсули фон дер Ляйн, звичайно, мабуть, посміхались, коли чули про цей прогноз. А вже після виступу фон дер Ляйн праві та ліві у Європарламенті заявили, що готують вотум недовіри голові Єврокомісії через провали у вирішенні кризових ситуацій, брак прозорості та суперечливі угоди про вільну торгівлю. Вотум можуть висунути вже у жовтні. Ну і також в цей час президент Сполучених Штатів Дональд Трамп закликав Європейський Союз запровадити 100% мита на товари з Індії та Китаю, щоб примусити їх вплинути на припинення війни в Україні. Але Європейський Союз вже відхилив цю пропозицію Трампа, заявивши, що такі мита зашкодять європейським компаніям. Також ще цікаві новини з Франції. Після призначення нового прем'єра, якого запропонував Еммануель Макрон, його звати Себастьян Лекорню, знову почались масові заворушення. Протести прийшли у багатьох містах, горіли сміттєві баки, перекривались вулиці, застосовувався сльозогінний газ, поліція затримала щонайменше 200 осіб, а до придушення заворушень залучили вже 80 тисяч правоохоронців. Також влада Польщі пояснила, чому повідомлення про напад дронів жителі саме прикордонних міст отримали лише після 7 ранку, саме щоб уникнути паніки серед населення. В свою чергу генсек НАТО Марк Рютте заявив, що розслідування інциденту з дронами триває. Поки що Альянс робить консультації за статтею 4. Ну, а у Сполучених Штатах Дональд Трамп різко розкритикував демократів після того, як ви знаєте, злочинець, якого 14 разів затримували і відпускали, убив українку Ірину Заруцьку. Трамп звинуватив демократів у створенні хаосу в країні, в американських містах і заявив, що настав час вводити Нацгвардію для наведення порядку. Ну, вже лідер чеських популістів Томіо Окамура пропонує зараз переглянути всі дозволи на проживання українців у Чехії. І за його ідеєю в країні мають залишитись лише ті, хто працює на посадах, які не цікавлять місцевих жителів. Очільник партії «Свобода і пряма демократія» наразі посідає друге місце в політичних рейтингах. Його підтримують 13,5% громадян станом на липень. Ізраїль. Нетаньяху закликав жителів Гази терміново покинути місто. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що ізраїльські війська готуються до наземної операції в Газі і закликав мешканців евакуюватись. Все це було лише прелюдією, початком масштабної операції наземних маневрів наших сил, які зараз організовуються і готуються, щоб увійти в місто Газа.
Нагадаю, що раніше в Єрусалимі двоє озброєних людей відкрили вогонь на автобусній зупинці, унаслідок чого загинуло 6 осіб, нападника нейтралізували. Напередодні терористичне угруповання Хамас оголосило про готовність сісти за стіл переговорів для припинення війни в секторі Газа та звільнення всіх ув'язнених. У заяві Хамас зазначено, що через посередників отримані пропозиції від Сполучених Штатів для досягнення перемир'я. Ну а Дональд Трамп у своїй соцмережі Truth Social повідомив, що Ізраїль погодився з його умовами і підкреслив, що Хамас також має їх прийняти. Отже, друзі, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку пишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.